Всім привіт! Ходила сьогодні в секонд-хенд, маю багато гарних знахідок, давайте переглядати. Перша моя знахідка є світер з приспущеною лінією плеча в темно-сірому кольорі від бренду Zara, розмір вказаний L. Внизу на світері є нашиті накладні кишеньки штучного хутра, воротник стійка, склад тканини шістдесят три відсотки акрилу, тридцять відсотків нейлону і сім відсотків альпака. Мені він сподобався своїм фасоном, мені подобаються речі трішки оверсайз, але склад тканини мене зовсім не тішить, відчувається в руках, що це не є натуральна тканина, тому брати його не буду. Продавці оцінили його вартість два євро. Наступна моя знахідка – сумка від італійського люксового бренду Furla. Це є відомий бренд, який виробляє шкіряні сумки, аксесуари, годинники, окуляри і взуття. Назва бренду не спеціально підібране слово, а скорочення від італійського прізвища Фурланетто. Сумки від цього бренду виробляються з високоякісних матеріалів, у тому числі зі шкіри питона і крокодила, а також рідкісної потертої шкіри напа. Мені попалася сумочка середнього розміру з натуральної шкіри, стан у неї дуже гарний, підкладка, а також вся фурнітура брендована, виглядає, що це оригінал. Всередині є одне відділення на замочку і одна кишенька для телефону. На жаль, сумочка має невеличкі потертості на кутиках, а також підкладка в районі кишеньки забруднена. Боюсь, що я із цими недоліками не впораюсь, тому залишаю її в магазині. Продавці оцінили її вартість три євро. Як вам така знахідка, напишіть в коментарі. Наступна моя знахідка худі з капюшоном світло-сірого кольору від бренду Sisley. Це є французька марка чоловічого та жіночого одягу. Наразі бренд належить італійській компанії Benetton Group, яка володіє такими брендами, як United Colors of Benetton, Sisley, Playlife. Худі в розмірі S, склад тканини сто відсотків котон, на рукавах нашиті вставки чорного кольору, спереду є кишенька кенгуру, лінія плеча приспущена, хотіла його приміряти із спортивними штанами, але, на жаль, нічого підходящого не знайшла. Стан худі дуже хороший, я б навіть сказала ідеальний. Мені подобається, як він виглядає на мені. Продавці оцінили його вартість два євро. Наступна моя знахідка худі, рубчик з капюшоном від відомого італійського бренду Imperial. Розміру на етикетці я не знайшла. На капюшоні є логотип із назвою бренду, на рукавах, а також внизу є дві полоски. Одна світло-сірого кольору, а друга біла. Склад тканини дев'яносто шість відсотків віскози і чотири відсотки інших волокон. Мені все в ньому подобається і по розміру мені підійшов ідеально. При детальному огляді дефектів я ніяких не знайшла. Продавці оцінили його вартість два євро.
Наступна моя знахідка є надзвичайно красивий бомбер яскраво-червоного кольору від італійського бренду Milan. На жаль, бірочки з розміром не було, видно, що її відрізали. Даний бомбер може бути в якості курточки, оскільки вона всередині є утеплена, застібається на кнопки, по бокам є кишеньки, склад тканини вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. Курточка мені дуже сподобалась і стан неї ідеальний, дефектів я також ніяких не знайшла, але, на жаль, вона на мене завелика, тому прийдеться її залишити в магазині. Продавці оцінили її вартість п'ять євро. Також мені сподобалась сорочка від японського бренду Uniqlo в чорному кольорі. Розмір вказаний М, застібається на гудзики, спереду є одна кишенька, склад тканини сто відсотків котон. З внутрішньої сторони на манжетах, а також на воротнику є нашиті вставки в квітковий принт. Сорочка на мені виглядає непогано і по розміру мені підійшла ідеально. Ще подумаю, брати чи не брати. Продавці оцінили її вартість в один євро. Це вже остання моя знахідка – гольф-рубчик темно-сірого кольору від відомого італійського бренду бі пі Studio компанія Della Lana e Del Cotone. На етикетці вказано, що це є розмір L. Склад тканини тонка мериносова шерсть. При детальному огляді я помітила, що в районі пах тканина якась збита, але заради цікавості, а також щоб оцінити даний бренд, я його приміряю. Шерсть приємна до тіла, зовсім не колюча. Гольф в загальному непоганий, але не мого розміру. Можливо, на свій розмір сяде краще. Продавці оцінили його вартість два євро. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Буду щиро вам вдячна всім, хто оцінить мою роботу лайком. До наступних зустрічей!